Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Що об'єднує людей у суспільні групи». Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Яка в нас пора року за вікном? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке сьогодні число? вісімнадцяте. Чи сьогодні небо ясне, похмуре, опади? Хто дивився на термометр зранку? Як ви думаєте, чого нас навчить цей урок? Я буду на цьому уроці, наш урок буде цікавим, корисним, сподіваюся, що навчуся, дізнаюся. Що ж об'єднує людей? Спільні справи, інтереси, учнів та учениць нашого класу, спільна справа навчатися, здобувати знання. Товариство мисливців, так, вони полюють, або захист, а ці захищають тваринок. Найперша спільнота, якій опиняється людина від народження, це наша сім'я. Можемо ми одночасно належати і до родини, і до класу, так, і до гуртків якоїсь спільноти. Які ж е, групи дорослих зображено? Це у нас пожежники, поліцейські, військові, лікарі. Що об'єднує? Ці професії дуже нам потрібні, так, і від них залежить наше життя. Назвіть професію, яких люди навчають дітей. Вчителі, так, дбають про здоров'я людей, лікарі, за мир та безпеку, наші військові. Професія лікаря, рятувальника, поліцейського, пожежника називають суспільно значущими, тому вони заслуговують на велику пошану. Суспільство – це група людей, які об'єднані спільними умовами життя, відносинами, інтересами та спільною метою. Чи є ваш клас спільноти? Так. Які у вас спільні інтереси? Гратися, так, здобувати знання. Так. Що спільного у значенні спільнота і суспільства? Тобто це як дві частинки одного цілого, так, які складають. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці у нас шістнадцятій, і нам потрібно позначити плюсиком істинні твердження. Суспільство складається з людей, які мають спільні інтереси. Так. Ми живемо в людському суспільстві, тому повинні поважати інтереси одне одного. Так. Люди, які входять до одного суспільства, нічим один з одним не пов'язані. Ні. Суспільство – це люди зі спільними турботами, проблемами, що розв'язують спільно разом. Так. Отже, у нас повинно бути три плюсика, крім третього.
Прочитаємо з вами слова. Група, гурток, гурт, зібрання, компанія, клас, школа, команда, спільнота, спілка, товариство, співтовариство, коаліція, ліга, населення, народ, суспільство, об'єднання, громада, асоціація, союз, коло, братство, гільдія, плем'я, община. Так, випишемо з вами два, які ми найменше використовували. Це гільдія, об'єднання взаємодопомоги, політичні, релігійні та коаліція, об'єднання спільнот для досягнення спільної мети. Отже, на першому рядочку пишемо гільдія, пишемо об'єднання взаємодопомоги, політичні, релігійні. Наступне коаліція, об'єднання спільнот для досягнення спільної мети. Випишемо з вами кілька слів, які мають спільне значення. Наприклад, зібрання, спільнота, товариство. Записали зібрання, спільнота, товариство. Наступне різне значення. Клас, компанія, громада. Клас, компанія, Так, тепер дивимося на наступну, на сторіночці у нас сімнадцять, завдання третє. Нам потрібно заповнити цю табличку. Знайшли, будь ласка, такий овальчик, це я. Тут ви пишете своє ім'я. Так, за навчанням, хто ми? Учні третього класу. Записали. Учні третього класу. В соціальних мережах ми друзі, так? Друзі. За місцем проживання ми люботинці. Так, у родині ми або хлопці пишуть син, сини, так, а донька пишуть дівчатка. І хобі. Тут ви пишете, як, що ви любите робити. Так, четверте, вам потрібно згадати випадок зі свого життя, коли вам вдалося подолати труднощі завдяки підтримці спільноти. Ну, наприклад, хтось вам з, з вашої родини зміг допомогти вирішити якусь ситуацію. Вам потрібно розповісти цю історію. З давніх часів люди зрозуміли, що разом вони стають сильнішими. З народження протягом свого життя людина належить до різних спільнот. Така належність дає почуття захищеності, впевненості та допомагає розвиватися. Суспільство можна назвати людей, які водночас належать до різних спільнот, але мають спільну культуру, територію, а також інтереси та цілі. І за межами Європи українська мова має напівофіційний статус у С Ш А, зокрема в окрузі Кук, штату Іллінойс. До складу цього округу входить місто Чикаго разом з передмістями. Спільнота округу обрала українську мову, оскільки вона там найуживаніша. Так, і на уроці я, наш урок був, я дізнався, мене здивувало. Я вам дякую, всього вам найкращого і до побачення.